Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, я про вас. І так, ти будеш дружиною чоловіка, з якого будете будувати стабільні і надійні відносини. Трійка пентаклів. Це коли все будується на такій дуже плотній основі. До речі, ви можете з цим чоловіком познайомитися на роботі. Так, тут карти говорять, що людина буде вкладатися в ваші відносини по пентаклям. Це може бути і гроші, це може бути подарунки, це може бути конкретні справи і буде очікувати. Я правильно говорю, вищі сили? Тут ви чомусь будете захищати свої особисті кордони від цього чоловіка. А через що? Таємниця, кажуть, вам не треба знати. А ну правильно я розумію, що, мабуть, ви знаєте цього чоловіка. А чи знає феєчка цього чоловіка, вищі сили? Кажуть, що цей чоловік – це буде для вас подарунок долі. На питання не відповідають, тому що не треба вам це знати. Тобто, це буде чоловік або з такою пропозицією, що важко відмовитись, або він сам буде тузем пентаклем. Тобто те, навіть на що ви не могли розраховувати. А що ж це буде за чоловік? В нього буде багато планів. І аркан Луна, він буде дуже скритний, дівчата, він не буде відкриватися, у нього будуть свої таємниці, як це загадково. Це буде чоловік, якого у вас буде взаємне кохання, але ви будете з ним дуже різні. Дуже. За якимось критерієм, або за соціальним статусом, або за соціальним статусом, або за віком, або за менталітетом. Але у вас буде взаємне кохання. Ох, як цікаво. А чи знає феєчка цього чоловіка? Вищі сили, підкажіть, добратись в мою групу Telegram, до речі, там я даю вам багато езотеричних знань. Не відповідають карти. Карти кажуть, що ви будете з цією людиною будувати відносини. Трійка жезлів – це про те, що ви його вже знаєте, але ви будете дуже довгий період таки не приймати його. Ви будете думати, треба він вам чи ні. Тобто, начебто будете хотіти і старе життя отримати, і його якось стиснути. А ну ще про цього чоловіка. Він зараз по Ієрофанту 1 в відлюдниках, проходить трансформацію, він тут зараз заробляє гроші. Дайте пораду вищі сили моїм феєчкам стосовно цього чоловіка. Ну, по-перше, заказуйте амулет на особисте життя, щоб вищі сили вас поставили на щасливу веху вашого життя, незалежно від того, з ким ви будете. Фортуна! Карти кажуть, до вас іде удача, колесо фортуни.